Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про ще дві міні-роботи на Unreal R P, а саме каменяр та лісоруб. Сьогодні ми дізнаємося, що для цього потрібно, де бити, а де рубити та що можна заробити на цих роботах. Ей, чуваче, хочеш круто почати старт на сервері Unreal R P? Тоді можеш ввести мій промокод КУЛІШ, за який ти отримаєш п'ять тисяч доларів та Gold V I P на тиждень при досягненні п'ятого рівня. Це можна зробити при реєстрації або після, діставши телефон, заходимо в розділ «Подарунок» та вписуємо мій промокод КУЛІШ. Для початку розповім, що нам потрібно для того, щоб лупашити ці камені або рубати ліс. Ну, звісно, це інструменти. Продаються вони в магазині інструментів над озером в Sandy Shores. Як приїхали до магазину, підходимо до N P C Грілса. Ну, гля, який кабачок. Ну, ладно, все, а то вже фантазії прийшли. Коротше, бачимо таку картинку. Для лісу у нас є всього одна сокира. А ось для каменаря вже три варіанти: звичайна, підсилена і професійна. Відрізняються вони лише міцністю використання. Чим більш дорога, тим довше вона ламається. Але чому такого вибору немає для лісоруба, я зовсім не розумію. Після того, як купили собі топор або кирку, їдемо на локацію роботи. Для лісоруба це локація вирубка аварійних дерев, а для каменяря це стандартний кар'єр, який знаходиться ось приблизно тут. Ну що, давайте по порядку. Лісоруб. Приїжджаємо на локацію, підходимо до любого дерева та натискаємо взаємодію. Краще всього оберіть собі буквально три деревини, тому що поки ви зробите два, уже перше з них відкадешиться і все буде окей. Коротше, будете бігати по кругу і буде окей. Е, Ідемо далі. Після цього бачимо міні-гру, де треба буде натиснути на картинки дерев циліндричні і не попасти на предмети типу шишок, гілок і всякої фігні. Як тільки розбираєте все дерево в міні-грі, вам рандомно може випасти одне з трьох доступних видів дерев. Це сосна, клен та дуб.
Я каменщик, работаю три дня, а, без зарплаты.
Каменяр. В каменарі така сама історія. Приїхавши на локацію, підходимо на одне з цих білих зон та натискаємо взаємодію. Після цього в міні-грі нам треба натиснути на каміння, на якому не мерехтить вибухівка. Випасти нам може з цього всього вугілля, залізо, золото, смарагд, ой боже, дав сили, щоб я виговорив це слово, та рубін. Звісно ж, в кожного каміння є своя рідкість. Якщо вугілля – це часте явище, якщо рубін – то дуже рідке. Ну, в принципі, як і смарагд. Ой, вибачте. Так, ну нафармили каменю чи дерева, треба ж його і продати. Для цього є скупники, є різні і залізо, і дерево. Знаходяться вони на головному ринку. Але, як ви вже здогадались, ціни у цих скупників завжди різні. Змінюються вони кожен пейдей, тобто кожну годину.
І дякуючи гравцям, які відслідковували ціни, то ми маємо на даний час ось такі максималки. Сосна найменша коштує максимум дев'ять доларів, клен по дев'ятнадцять доларів можна продати і дуб аж тридцять доларів. Капець, я сказав аж тридцять доларів, ніби це так багато. Так, а що у нас по залізу? Залізо у нас виглядає так, точніше його максимальний продаж, який є на даний момент. Вугілля десять доларів, залізо шістнадцять, золото тридцять два, смарагд, будь ти здоровий, сто двадцять доларів та рубін двісті сорок доларів поки що на максимальній ціні.
Алло, ты когда бабки отдашь?
О, бабулечка, все зрозумів. Ти сідай, то сахар підніметься, а я поки хлопцям розповім, що там по заробітку. А завдяки тим найвищим цінам продажу я вам розповім, скільки я зміг заробити на лісорубі та каменарі за годину безперервної роботи. Це було дуже весело. Чесно. Це було дуже... Ой, ну що це я, вибачте, ну менше з тим. Почнемо з лісоруба. Один топор зламався після тридцяти хвилин роботи та приніс мені ось такі результати. сорок дев'ять сосни, сімдесят два клена та сімдесят дуба. Додаю ще таку суму, щоб тобто були додаткові півгодини, і маємо дев'яносто вісім сосни, сто сорок чотири клена та сто сорок дуба. Це те, що випало мені. Вам може випасти трішки інакше, але будемо дивитись на ці цифри як на середні числа. Тому якщо ми це все продамо по максимальній ціні, а я нагадую, це треба ще постаратись виловити максимальну ціну, то будемо мати сім тисяч вісімсот вісімнадцять доларів. Мінусуємо два топора, тобто тисячу доларів, і чистимо маємо шість тисяч вісімсот вісімнадцять доларів за годину роботи лісорубом. Каменяр за годину безперервної роботи я маю ось такі результати. Наголошую, що вам може повести більше або менше. Вугілля в мене вийшло двісті сімдесят дев'ять, залізо п'ятдесят п'ять, золото тридцять п'ять, смарагд три і рубін один. Якщо продамо по найбільшій ціні, будемо мати п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. За годину роботи професійна кірка втратила всього сімнадцять відсотків, тож її не купуємо і не мінусує прибуток. Висновок з цих досліджень – це те, що лісоруб буде профітніше на тисячу двісті шістдесят три долара в середньому, ну, по моїм ось цим от, е, висновкам. А да і візуально він легше проходиться. Ви самі бачите, що такі циліндричні темки краще їх ловити, чим не побачити якусь там мерехтіючу бомбочку. Але ви можете не тільки продавати ці ресурси, а й крафтити собі різноманітні меблі. Так, всякий хлам в дім теж можна. Це можливо зробити в магазині меблів, який знаходиться ось тут. Зустрічає нас, звичайно ж, ен пі сі, на цей раз Ваньок, і впарює нам какує-то.
Біля кожного предмета є інструкція, скільки потрібно ресурсів для сейфу, шафи і так далі. Якщо ви маєте стільки ресурсів, можете скрафтити собі деякі меблі. Але я вам раджу просто взяти і купити за цю ціну, яка вже вказана. Той витрачений час, який ви потратите взагалі на здобуток цих ресурсів, ви витратите стільки зусиль, які не коштують цих меблів. Так то воно виходить дешевше, якщо через ресурси, але то прям мізерні копійки. Я думаю, адміністрації треба задуматися над цим питанням. В принципі, любі мої, це все, що треба знати про цей вид заробітку. Також прикріплю в описі посилання на торговий майданчик Unreal RP, де ви можете відслідковувати ціни у скупника або ділитись з іншим. Там, в принципі, дуже багато що цікавого є, і весь сервер там чимось торгується. Отож, моя думка, це прям максимально поганий заробіток на сервері. Вже краще поїздити на далекобійнику і заробити в декілька разів стабільно більше. Тому що, я нагадаю, всі ціни, які були вказані в цьому відео, були помножені на максимальну ціну в скупника. А ви ще спробуйте промоніторити, коли вона буде рандомно випаде сьогодні, завтра або через тиждень. Тому я вважаю, треба кардинально підняти ціни, ну або ж змінити, в принципі, враховуючи всі нюанси даних робіт. Дякую всім за перегляд, надіюсь, був для вас корисний. Буду вдячний за вашу підтримку у вигляді вподобайки та підписочки. Ну і по класиці, напишіть в коментарях, про яку ще роботу зняти детальний огляд. Бувайте!
Дичь.